Бен завжди був кам'яним. А Джонні був Джонні.
Салют!
А я зараз тут.
Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Як ви могли помітити, я трохи випав з обойми останнім часом, але повертаємося працювати. І сьогодні ми з вами поговоримо про нову екранізацію пригод Фантастичної четвірки. Враховуючи не надто хорошу репутацію Марвел останнім часом, мабуть, не дуже багато людей очікувало цей фільм і ще менше вірило у його успіх. Однак я, як один з тих, кому фільми Марвел подарували щасливе дитинство, досі вірю в них і чекаю.
Ти зі мною? До самої смерті.
Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час фестивалю San Diego Comic-Con голова Marvel Studios Кевін Файгі представив розклад проєктів четвертої фази медіафраншизи «Кінематографічний всесвіт Marvel» та підтвердив розробку нового фільму про Фантастичну четвірку. За словами Файгі, він був надзвичайно радий поверненню цих персонажів, а продюсери запевнили фанатів, що перша сім'я у кіновсесвіті Marvel отримає належну адаптацію у рамках кіновсесвіту. У грудні дві тисячі двадцятого року Marvel найняла постановника фільмів про Людину-павука із Томом Холландом Джона Вотса як режисера для нової фантастичної четвірки. Однак у квітні дві тисячі двадцять другого Вотс залишив виробництво, оскільки хотів взяти перерву від постановки супергеройських фільмів після зйомок кількох картин про Людину-павука. До кінця серпня дві тисячі двадцять другого року Метт Шекман вступив у переговори з Marvel Studios щодо постановки фільму. Під час виставки D двадцять три Expo у вересні дві тисячі двадцять другого Файгі підтвердив, що Шекман буде режисером фільму. Основні зйомки розпочалися тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на студії Pinewood Studios у Бакінгемширі, Англія, під робочою назвою «Блакитний місяць». За можливості у фільмі використовувалися практичні ефекти, декорації та реквізит.
Пентхаус команди у будівлі Бакстера був двоповерхневими суміжними декораціями, натхненними затишними каліфорнійськими будинками середини століття. Лабораторія Ріда натхнена фільмом «Космічна Одіссея» дві тисячі першого року. Вона поділена на три секції: червона кімната для досліджень та винаходів, жовта кімната з дошками для роздумів і синя кімната із комунікаційним обладнанням для моніторингу. Серед іншого практичного реквізиту була чотири з половиною метрова масштабна модель корабля фантастичної четвірки «Ексельсіор», що, звісно ж, відсилає до Стена Лі.
Моєму другу Леонарду від Стена Лі. Ексельсіор.
Круто. А в мене моєму другу Говарду від Стена Лі Ексельсіор.
А у мене раджу від Стена Лі.
Робот Гербі був реалізований за допомогою поєднання дерев'яної ляльки, аніматроніка на дистанційному керуванні із функціонуючою головою та руками, а також візуальних ефектів. Також на зйомках було дві моделі фантастичної машини, одна з яких дозволяла знімати всередині з акторами, а іншу використовували для сцен зі спецефектами. Зйомки також проходили на шахті Мідлтон у Дербішир Дейлс, Англія, і завершилися наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Події фільму розгортаються на Землі вісім два вісім. Нарешті Марвел таки згадали, що у них іде фаза мультивсесвіту. Крім того, це також відсилає до дня народження творця фантастичної четвірки Джека Кірбі. У альтернативних шістдесятих роках команда з чотирьох астронавтів вирушає у дослідницьку місію у космос, з якої повертається вже як фантастична четвірка.
Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернулась звідти інакшою.
Чотири роки вони захищають жителів Нью-Йорка від різноманітних лиходіїв, аж поки не стикаються із загрозою планетарного масштабу.
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Головним мінусом картини стає відсутність передісторії героїв, через що складається враження, що ти дивишся вже не перший, а другий чи навіть третій фільм.
Whoa, whoa, time out. Let me get this straight. Did I miss something?
До того ж, багатьма елементами фільм нагадує вторгнення срібного серфера, про що я казав ще розбираючи трейлери, і загалом я б назвав фільм ідеальним сиквелом фільму дві тисячі п'ятого року.
Щоправда, не в усіх аспектах він стає кращим за дилогію нульових, але детальніше про це поясню у наступному та п'ятому розділі. А от що мене приємно здивувало, це те, що з фільму випливає проста і доволі чітка мораль, що, погодьтеся, не є типовим для супергероїки. І полягає вона в тому, що ніколи не можна бути занадто відвертими. А для пояснення доведеться вдатися до деяких спойлерів, тож якщо ви ще не бачили фільм, переходьте ось за цією позначкою. Отже, після того, як четвірка не змогла домовитися з Galactus, який захотів дитину Ріда та Сью в обмін на життя усієї планети, вони повертаються назад і за наївністю своєю розповідають про це людям, думаючи, що вони їх зрозуміють та підтримають. Однак, ніфіга, і всі ж одразу обертаються проти них, мовляв, а чого це ви не хочете віддати заради нас свою дитину? І це незважаючи на те, скільки разів до того четвірка вже їх захищала.
Як кажуть, за добро, хоч трохи вдячності май. А дяка від них така. Дяка від них така.
Також кінематограф, як на мене, сильно недооцінює людську ненависть і навпаки переоцінює людську єдність. Зокрема, у цьому фільмі люди, коли дізнаються, що Рід та Сью не хочуть віддати сина Galactus, то цілком собі мирно обурюються, збираються на картонні протести під їхнім будинком тощо. Тоді як в реальності, я думаю, що все було б набагато жорсткіше, і вони б спробували забрати дитину силою, змусивши таким чином четвірку захищатися, що призвело б до ще гірших наслідків. І навпаки, коли Рід таки вигадує план порятунку, випливає один маленький нюанс. Для цього потрібна допомога усього світу. І всі разом як один об'єднуються, погоджуються заощаджувати енергію, жити у постійних блекаутах тощо. Насправді ж, я думаю, що у подібній ситуації почалися б усілякі комітети, безкінечні суперечки, голосування, проволочки тощо. Мовляв, чого це ми маємо себе обмежувати, а хто себе обмежуватиме більше, ніж ми, а чи ми маємо обмежувати себе найбільше за всіх, нашим бюджетом таке не передбачено, і тощо, тощо, тощо.
Дай волю, почнуться запитання, комітетики, розслідування всякі.
Хоча, звісно, з іншого боку, це ж все ж таки альтернативна земля, тож може люди там, ну, бодай трохи розумніші та свідоміші. З мінусів сюжету також можу виділити те, що мені особисто не вистачило таких сімейних моментів між четвіркою, оскільки вони не просто команда, вони саме сім'я. Дивно, як це, до речі, до них не доєднався Домінік Торетто.
Салют, mi familia.
Що в твоєму житті найцінніше?
Сім'я. Усі намагаються зловити кайф, та реально тільки сім'я.
А ще я дуже сподівався, що фільм пояснить сцену після титрів у «Громовержцях», коли четвірка прибуває на основну землю, де розгортаються події усього кіновсесвіту. Це навіть породило теорію про те, що герої не впоралися з Galactus і були змушені тікати в іншу реальність, оскільки їхню землю знищили. Однак цей знак питання й досі висить у повітрі і розкриється, судячи з усього, лише у судному дні. Роль Ріда Річардса виконує Педро Паскаль. У цій версії персонаж поєднує в собі геніальність і таку, знаєте, кумедну побутову незграбність. Бо, наприклад, він розробляє технології, які випереджають свій час на багато років, телепортувати цілу планету для нього теж не проблема,
Та як п'ятдесят грам під борщ.
але при цьому він геть не орієнтується у власній ванній.
Ти серйозно?
Також весело спостерігати його одночасну готовність і розгубленість у ролі батька. Крім того, дивлячись на нього, відчувається тягар відповідальності, яку він несе як супергерой і найрозумніша людина на землі, чого не вистачало версії, зіграній Йоаном Гріфітом. Хоча, з іншого боку, демонстрації саме його суперздібностей мені особисто не вистачило, що наводить на думку, чи бува студія не вирішила на них зекономити, аби не облажатися з боку графіки.
Це ідея Армстронга. Він вигадав безліч способів, як зекономити.
У ролі Сью Шторм виступає Ванеса Кірбі. Її героїня також багатогранна і поєднує в собі офіційного представника команди на міжнародній арені, що саме собою є непроста задачка, а згодом мати, яка готова на все, аби захистити свою дитину, але не може заради цього пожертвувати усім світом. Ебан Мос Бакрак зіграв істоту, який є своєрідним серцем команди, чого, однак, бракує через недостатню кількість сімейних моментів, про яку я згадував раніше. Крім того, у певні моменти також видно, що він дещо сумує за своїм попереднім життям, коли він ще був звичайною людиною. І було б цікаво побачити, як він пройшов оцей шлях прийняття своєї нової сутності. Однак найбільше з усієї команди мене вразив Джонні у виконанні Джозефа Квіна. Тут він не просто приколіст та шибайголова, а також думаючий член команди, адже вони насамперед вчені.
Ви ж учений.
Ви самі казали, що вірите тільки в оце.
Це наочно демонструє, що він не дарма є її частиною. Звісно, те, що він намагається підкрутити свої фаберже до серферки, це трохи цирк, однак треба мати справді серйозні наміри, щоб розшифрувати та вивчити цілу інопланетну мову заради дівчини. Тож, вибач, Кріс Еванс, але ти тепер посідаєш почесне друге місце. У ролі срібної серферки виступає Джулія Гарнер. Багато хто критикував її зовнішній вигляд у новому фільмі, порівнюючи його із версією дві тисячі сьомого року, але, як на мене, вона виглядає не гірше. Ба більше, тут ми отримуємо хоч і коротку, але все ж таки передісторію, яку також можна було б розширити. Хай би в доповнення до показаного у фільмі вона б сама розповіла про себе, показати її рідну планету, її сім'ю, людей, яких вона любила, і ту саму угоду з Galactus. На все це вистачило б, ну, буквально п'ять хвилин.
Принаймні на п'ять хвилин!
Ну і звісно ж великий та жахливий galactus у виконанні Ральфа Айнсона, який нарешті таки постав у канонічному вигляді. Щоправда, його походження тут трактується інакше, ніж у коміксах. Так, його сутність руйнівника світів описується як таке собі прокляття, якого він хоче позбутися і, ймовірно, померти. Щоправда, у фільмі він пересувається повільніше, ніж у версії дві тисячі сьомого року, бо якщо там він за тиждень долетів до Землі з якихось дюбелів Всесвіту, то тут, поки він дістався до нас з Юпітера, четвірка вже встигла і план придумати, і все підготувати. Ну і звісно ж не забуваємо, друзі, за наш неперевершений дубляж. Цього разу голосами персонажів стали Роман Чорний,
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Наталя Романько,
Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я.
Роман Молодій,
Оце клас. Оце клас. Ну хіба він не молодець? <laughs>
Володимир Гурін,
З тебе вийде найкраща матуся в світі. А з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками.
Марія Мартинова та інші актори.
Це ви захисники цього світу. Ваша планета приречена на смерть.
Дякуємо за це студії дубляжу Ледоєн, режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачу Павлу Голову.
Стилістика ретро-футуризму пронизує буквально кожен кадр у фільмі. Від архітектури Baxter Building до дизайну фантастичного автомобіля, який наче зійшов зі сторінок журналу «Популярна механіка» шістдесят п'ятого року. Одяг, інтер'єри і навіть кольорова палітра нагадують, що ми перебуваємо у часі, коли майбутнє здавалося справді фантастичним. Проте найбільш відчутний ефект ретро-середовища – це те, як воно змінюється під впливом геніальності Ріда. Вчений, винахідник та мрійник Рід не просто живе в місті, він його трансформує. Його лабораторія стає своєрідним мозковим центром, під впливом якого Нью-Йорк у версії Землі вісім два вісім стає не просто мегаполісом, а чимось на кшталт наукової утопії. Саме тут фільм вирізняється глибшим змістом. Інтелект Ріда не лише рятує світ, він впливає і на звичне життя його мешканців. Його геніальність розповсюджується через побутові інновації, доступ до знань, ідею, що наука – це красиво, практично і навіть людяно. Це особливо контрастує із більш цинічними наративами Марвел останніх років, коли технології показувалися швидше як загроза. Таким чином, перші кроки – це ще й данина уявленням про те, яким міг би бути наш світ, якби в ньому панували інтелект, мрія і командна робота. Однак, з іншого боку, атмосфера псує монтаж, який у фільмі є хаотичним, зі швидкими стрибками від однієї дії до іншої, і в цілому картині бракує якоїсь плавності, розміреності і, можливо, навіть уповільненості, щоб глядач міг наповну проникнутися як атмосферою, так і важливими сюжетними моментами. А отут я залишився трохи розчарованим. Ви знаєте, я люблю, щоб у фільмах були мелодії та пісні, які врізатимуться у пам'ять і в подальшому асоціюватимуться саме з цим фільмом. В цьому плані фільм, на жаль, програє своїм попередникам з нульових. Бо згадайте хоча б оцей момент, коли Джонні спускався з гори на сноуборді під цю крутезну пісню. Пам'ятаю, я тоді її навіть на рінгтон ставив.
Не сказати, що Майкл Джакіно у новому фільмі не впорався, все ж таки він працював над «Місією неможливою», Доктором Стренджем та новою трилогією про Людину-павука, тож він точно знає, що робити, і музика у фільмі вона стає не просто а, таким фоновим саундтреком, а вона саме працює на його атмосферу, допомагаючи при цьому глядачам ще більше зануритися в альтернативні шістдесяті. Проте, все ж таки для повноти ефекту картині бракує чогось дійсно фантастичного. Підбиваючи підсумок, сюжет має вісім балів, акторська гра також, музика сім, монтаж шість і атмосфера отримує вісім балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової історії першої сім'ї у кіновсесвіті Марвел дорівнює сім і чотири з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, які враження він залишив у вас, а також чи сподобався він вам більше, ніж дилогія з нульових. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, який оточує нас зараз, якнайшвидше залишився лише в наших страшних спогадах. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.